Ми розуміємо, наскільки важливий захист вашого улюбленця кожного дня. Саме тому ми створили сухий корм Cat Chow, який завдяки натуральному пребіотику сприяє покращенню травлення у вашого кота. Cat Chow допомагає захищати тих, кого ви любите. Шукайте в зоомагазинах та онлайн. А зараз консервований корм зі знижкою 15%.
Коли я щось запланую, ніщо мене не зупинить. Свербіж, печіння, виділення – жодних перешкод. Адже є Ломексин. Ломексин – вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. А мене чекає незабутній вечір. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Це наша земля! І нам її садити! В Епіцентрі та новій лінії садовий бунт. Економ до 40% та вигравай садові дарунки.
Час засадити по саме досхочу.
Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині.
Ми, українці, ще нічого так не любили, як меми про леопардів. Нічого так не чекали, як новини від іноземних партнерів. Нічому так не раділи, як постам про наші перемоги. Нічого так не цінували, як можливість ділитися почуттями без обмежень з безлімітом на застосунки в тарифах Joyce. Joyce. Безліміти на важливе. Разом ми зможемо. Vodafone.
При перших симптомах, а саме діареї, здуття та дискомфорту, я одразу починаю приймати Лінекс Форте. Лінекс Форте допомагає впоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. І навіть після куштування сезонних смаколиків мене менше турбують наслідки. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Жити, незважаючи ні на що, дихаєш на повні груди. Я поруч. Твій телеканал Бігуді. Бережи себе.
Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа.
Знижки дзвонять дзінь-дзінь. Шоколад Міленіум Вері Пері зі знижкою 40%. Купуйте у Сільпо та на shop Сільпо.ua.
Це говорить Україна, я Олексій Суханов, вітаю вас. Вагітна 2 роки, а дитини немає. Ось тема програми.
Ви б приглянули.
Чому ні? Звісно, наглянула б.
Звісно, було б складнувато, ну.
Ну так справились, всім світом би справились.
Але ж ви погодилися, вірно?
Так, не відмовила б.
Збудники кишкових інфекцій можуть спіткати вашу дитину тоді, коли ви найменше цього очікуєте, та викликати пронос, нудоту, біль в животі. Я мама з досвідом в таких ситуаціях даю своїй дитині Лактіалі Жерміна. Лактіалі Жерміна відновлює нормальну мікрофлору кишечника, полегшує перебіг діареї та зменшує біль в животі.
Лактіалі Жерміна пробіотик, щоб не болів у малюка животик.
У Київстар Контракт можна обрати аж дві суперсили. На випадок, коли знадобилось більше інтернету.
Відправляю.
А потім більше дзвінків. І ще більше інтернету.
І ще більше дзвінків.
Переходь на контракт, щоб мати все, що треба, і трохи більше. Підключай у додатку Мій Київстар.
Не спи.
Не спиш?
От тепер я не сплю.
Не спиш вночі? Спробуй Мелані. Запатентована технологія Мелані дозволяє швидше заснути, підтримує сон протягом ночі та забезпечує легке пробудження зранку. Мелані – сон, який приходить вчасно.
Чудовий ранок.
Дякуючи Мелані.
Зараз так багато причин для головного болю.
Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай.
І голова не болить.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Супутникове телебачення Віасат. Надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом.
Припливи заволодівають твоїм життям, твоїм сном, твоєю впевненістю і навіть успіхом. Аб'юфен – це шлях звільнення від припливів. Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. І ти знову на вірному шляху. Аб'юфен – ніяких червоних щік, тільки червоні троянди.
Люба, що нам треба замовити на Маудау?
Ау! Візьми порошкау, підгузкао та для собаки мискао.
Як щодо чашкау?
Давай, буде де робити какао.
А для романтики аромасвічкау?
І шоколадкао.
Та давай одразу цукерок коробкау.
А не забагато солодкао?
Ну я ж тебе любляв.
О, а ще візьми туалетний папіреру.
Папірау?
Точняо. Маудау. Маркет важливих штук.
Якби можна було це в аптечку скласти, я б взяла трішки гір, краплинку моря, рідні стіни, тепло родинне. А ще атоксіл, бо він силу суперсорбенту має і від розладів шлунку, отруєнь, діарей, інтоксикацій та алергій допомагає.
Ми виробляємо Атоксіл вже 16 років. За цей час він допоміг мільйонам людей, тому що Атоксіл – це лікарський засіб з клінічно доведеною ефективністю.
Атоксіл – сорбент, що рятує.
Фармадол – таблетки від головного болю.
Особливий витвір зі Львова, ніби пшеничне поле, вкрите туманом. Та його протилежність, як темна ніч. Такі різні, але однаково особливі.
Вона
У вас буде дитина?
Я тобі все поясню.
раптово завагітніла.
Я не хочу ні бачити, ні чути тебе.
Вони ризикнули родиною заради великих грошей.
А тобі в голові лише лахи й вечірки.
Не сваріться знову.
Він пішов на злочин заради дітей.
Те, що ти там написав, що ти кохаєш мене, це правда?
Справжні життєві історії в сімейних мелодрамах.
Це так.
У будні о 16:00 на Бігуді. Бережи себе. Коли твоє материнське почуття
Справжнє кохання нелегко зруйнувати.
– це єдина зброя проти злої долі.
Я вигадала це кохання через тебе.
Коли твоя мужність здатна надихати чоловіків,
Звабив молоду дівчину, мою племінницю.
ти маєш розірвати чорну смугу негараздів і зберегти родину.
Це непорозуміння.
Я тебе кохаю.
Наречена зі Стамбула. По буднях о 19:00 на Бігуді. Бережи себе.
Якщо алергія, Цетрину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цетрин в центрі алергії.
Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель лікує запалення, зменшує ранкову скутість та набряклість суглобів. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Німідгель запитуйте в аптеках.
Тетяночко, а чого? Чого такий конфлікт виник?